Це просто клад, а не пиріг. І це авторська така ідея, авторська ідея. Такий дуже красивий, а саме головне, дуже корисний тортик, пиріг, без муки і цукру. Зверху кунжут для кісточок. Нам потрібно кальцій. Дуже корисний гарний пиріг. Темпо, темпо, бо зараз виключать світло, ми з України. Виживаємо як можемо, але не їмо аби що. Намагаємося жити красиво трошки. Чи виключають світло на 18 годин. Корисний, красивий, поживний пиріг, добре дуже для здоров'я. Ну, треба слідкувати все одно за собою. Все одно треба слідкувати, що ти їси, бо це твоє здоров'я. Намагаємося щось спекти, щось зварити. Ну, ми ж українки. Ну, ми ж українки, голодні ніколи не будемо. І їсти аби що також не будемо. Так, ну хто ж скаже, що це не красивий пиріг? Ну хто скаже? Боже, яка ж краса, яка смакота. Я прийшли гості і вже його практично з'їли. Ну це краще, ніж бісквіт, а на смак похоже за бісквіт, бо там такий він соковитий. Скаже, що з такими ароматами, боже мій, яка це краса.